В голові у Путіна сидить відьма. У цьому випуску ми проаналізуємо думки провідних астроекспертів, а також порівняємо їх тези з тезами вищого військово-політичного керівництва України. Скільки двійників у Путіна, про що насправді думає російський диктатор, та як розрізнити справжнього Путіна далі. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. В ексклюзивному інтерв'ю для глядачів Ростислав Продакшн езотерик Роман Завидовський повідомив, що справжнього Путіна вже не існує. Проте у цьому році має зникнути і Путін як образ пропаганди в Росії.
Багато хто говорить, і, можливо, тут варто згодитися, хоча я казав, що Путін ще живий, я казав, що Путін ще живий, просто його немає на території Р Ф, що це все двійники Путіна. Але варто розглядати ще й цю теорію про те, що Путін насправді вже давно мертвий. А те, що ми бачимо, це не Путін, це якісь пластично перероблені копії цього самого Путіна. Можливо, Путіна вже давно й немає, як такого. Або він десь захований дуже далеко під якимось чужим паспортом та під якимось іншим іменем.
На думку Завидовського, образ Путіна створений штучно мафією Кремля. Все це зроблено для того, щоб цивільне населення Росії за традицією поклонялися лише одному правителю і вірили, що всі дії керівництва Російської Федерації правильні. Таких Путінів, на думку астроексперта, декілька.
Я думаю, чотирьох-п'яти так точно. Тим паче, ви самі бачили, дуже багато в інтернеті навіть є цих фото, відео, де от е, Путін веде себе зовсім по-різному. І в нього різні риси обличчя. То щоки якісь не такі, то там скули якось не так от показані, то розріз очей не такий. Ну, тобто, я думаю, що цих двійників все-таки може бути декілька, так. Тому що навіть люди звертають на це увагу, і зараз дуже багато є, навіть в Ютубі є різних відеодоказів того, що от завжди веде себе якось по-іншому. Якась інакша поведінка, міміка і інакші риси обличчя. Тобто, мені здається, цих двійників може бути декілька.
Шаманка Сейраш теж вважає, що Путін не один і має своїх двійників, які виконують лише функцію моделі. Всі рішення приймає справжній диктатор.
Того, що я продивлялася з цього запитання, єдине, що в нього може бути, і є, скоріш за все, це публічний двійник, якого треба десь підсняти, засняти, показати, що він типу кудись приїхав, коли цар того зробити не може. Де він мінімум балака, його десь там збоку зі спини знімають, і на тому все. Він не приймає ніяких рішень, він не має доступу до царя, він не, не є політичною фігурою. Це актор, умовно кажучи, як свої, свого часу «Ласковий май». Коли там, я не знаю, випускали дуже схожого чувака, він під фанеру а, співав. А, от, і концерти проходили у трьох містах одночасно або у п'яти містах. Оце приблизно така історія. Не, не, не варто думати, що Двійник будь-який, скажімо так, Путіна замінитель публічний на крайній випадок, якщо царю фігово, а треба зняти, що він типу на Кримський міст приїхав, ну, умовно кажучи. От, що він приймає якісь рішення і має якісь взагалі якусь інформацію. Ну, це ні, такого, такого там немає. Є Путін і Путін, і де він знаходиться, і що він робить, всі, всі чудово знають.
А ось відьма Марія Тиха заглянула у голову Путіна та припустила, які думки в голові у російського диктатора.
Він думає про те, що карта Хреста, карта лелек – це втрачені зв'язки. Це втрачені зв'язки з світом. Тобто, да, про що він не встиг домовитися, про що, що зірвалося в нього, саме зв'язки з країнами світу, які відмовили, відмовилися від Росії. Да? Причому це зробили дуже внаглу, ну, як він вважає, це ж ми його думки дивимося, да? Потім, дивись, момент того, що падає карта книги. Зараз ми її відкриємо. Чому вона тут падає? Зараз я поясню. Ага, дивись, зараз у ньому, в нього думки. Карта книги, карта листа падає, вежі, корабля серця. Це саме думки про те, як вписати в історію хід війни. Тобто, да, він, він хоче все ж таки бути ось цим, ну, чуваком, який змінив хід історії. Да, тобто для нього це важливо, щоб його там зафіксували в історії, як там прям, ну, боженьку, да, там, і так далі. В Росії. Я про Росію зараз скажу. Тобто про це саме, тому що карта листа – це саме переписки і так далі. Карта книги, тут прям чітко про історію. Якраз таки карта корабля про рух, рух цієї історії. І карта ще клевера на ітог падає, про його вдачу в військовому плані. Да? Ну, я показую спеціально, типу вдачу. Тобто у нього думки про це саме.
Крім того, Марія Тиха припускає, що Путіном керує жінка, яка допомагає йому ухвалювати рішення та налаштовує його на те, що в нього все вдасться. Проте саме від цієї жінки і слід очікувати зраду.
Тут двоє людей, тобто зв'язка, одна жінка, а інший чоловік показує. Тобто так, вони є. Причому одна падає верховною жриця. Тобто це, ну, взагалі верховна жриця – це відьма. Да? Тобто це якась людина, яка, е, ну, не знаю, духовна, духовно развита, можна так сказати. Да? Ти знаєш, що таке верховна жриця. То есть я так понимаю, что у него в окружении есть, ну, ясно, що відьми, є там священники, є, там, там всі є, да, в нього. Якась жінка саме з цього круга, тобто до якої він може прислухатися, яку він може знати. Бачиш, верховна жриця падає. Він дуже ретельно всіх перевіряє, все своє оточення, фільтрує там і так далі. Тобто тут момент а, заключається в тому, що якраз таки ці фільтри. Ретельно перевіряють все. Мені здається, що з ним взагалі ходять люди, які перевіряють перед ним. Їсти чи пити, да, ось там. Це сто відсотків, тому що прям показує дев'ятку кубків цю.
Ось, потім далі що? Мені здається, в мене таке відчуття, що все ж таки його підтравлюють трошки чимось. Дивись, тому що тут падає якраз таки трійка мечів, падає вісьмірка мечів. Тобто серце судини, да, знову ж таки, чимось, можливо, це якісь ліки, які йому прописують в неправильних дозах, саме що, ну, стосується судин, серця, мозку і так далі. Да? Тому що ми ж бачимо, все ж таки, ну, його стан, він погіршується, як він виглядає зараз, да? Тобто мені здається, що його десь таки підтравлюють чимось. Нехай як він там ретельно не перевіряє їжу і так далі, але лікарі, котрі займаються його здоров'ям, тут велике питання постає до них. Далі що показує? Показує те, що якраз таки а, поряд з ним знаходяться, бачиш, а, тобто це імператриця, тобто це його дружина. Я так розумію, що це що стосується це Кабаєвої чи когось там, да, хто в нього є близький, із, хто народив йому дитину. Да? Тобто він намагається шукати підтримки а, у своєї сім'ї зараз. Ось, і за ним, за ним, я ж кажу, біля нього крутиться багато дуже людей, які йому близькі, які його захищають. Тобто він перекривається якраз таки ось цими жінками, дітьми і так далі.
А ось ті, кому Путін вже довіряє, можуть і зраджувати диктатору. Зокрема, українська розвідка отримає інформацію від людей з вищих ешелонів Кремля.
Близького оточення, але люди, які якимось чином передають через інших руки, там не напряму. Ну, наприклад, да, Слава передає своїй дівчині, дівчина передає далі. Mm-hmm. Оце така. Хто ці люди? Люди, які поважні, які знаходяться так само у владі, їх взагалі вони, знаєте, на рівні не здивуюсь, якщо це з однієї сторони навіть мають відношення до духовенства чи якось до того, що вони якусь таку мораль несуть саме Росії. Оце такі люди.
А ось головне управління розвідки також неодноразово говорили про двійників Путіна. Насправді вони існують. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів, що у Путіна є щонайменше троє двійників. Українська розвідка їх розрізняє за жестами. Буданов наголосив, що українська військова розвідка знає, що в минулому Путін використовував двійників. Зараз такі випадки значно почастішали.
Путінознавцем я не є. Я бачу чітко, коли, ну, скажімо так, зовсім там, там для мене є точно три двійники, яких от я особисто бачу одразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію.
Проте деякі припущення Кирило Буданов все-таки робить.
Картинка, скажем так, уха разная. А это как, от, как отпечаток пальца. У каждого человека картинка уха, она уникальна, она не может повторить. Если вы проанализируете даже просто по открытым источникам информации, скажем так, того Путина, которого показывали там в девяносто девятом году, там, до две тысячи десятого года, в основном, хотя там тоже были иногда двойники, но в целом э, тот человек, И тот человек, которого показывают сейчас, ну, это точно разные люди.
Існує чимало досліджень з виявленням двійників Путіна, які періодично з'являються в медійному просторі замість нього. Можна помітити кілька деталей, що вказують на несправжність Путіна під час його поїздок до Криму та Маріуполя. До Криму з візитом приїжджав інший Путін. По вулицях Севастополя ходила людина, вільно розмахуючи правою рукою. Натомість двадцять три роки всі спостерігають, що ця рука в диктатора притиснута до ноги, а лівою він махає. В Маріуполі може бути подвійна ситуація, адже звідти немає безперервного відео. Є уривок з приземленням літака, проїзд людини, схожої на Путін, з віце-прем'єром, де він без охорони. Там, зокрема, видно і рух транспорту. Помітно було, що його машина зупинилася, аби пропустити фуру, яка могла би просто зім'яти машину з Путіним. Злочинець, який їздить на броньованому потязі всюди, живе в бункері, огороджує своє місце перебування системою протиповітряної оборони, навряд чи може поїхати за кермом в місто, куди теоретично може щось прилетіти. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов також не впевнений у тому, що в Маріуполь приїхав реальний Путін, а не один з його двійників. На думку Данілова, можна неозброєним оком помітити, що це різні люди. Та й самі терористи розповідають про те, що дійсно Путін не один, а двійників в нього також декілька. Гіркін зауважив, що справжній Путін на Різдво був у кремлівському храмі. Священники боялися зайвий раз підійти до бункерного діда. Терорист припустив, що, можливо, у храмі також був снайпер, який вистрілив би у кожного, хто б наблизився до Путіна. Окрім того, Гіркін зауважив, що справжній Путін приймає міністрів, сидячи за кілометровим столом і дивлячись на своїх посіпак у бінокль. Тим часом виходить в люди двійник Путіна. Вони видають нагороди і спілкуються. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.